Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. На фронті розпочалися дуже серйозні події. Колаборант, польовий командир ДНР Олександр Ходаковський запевняє, що сили оборони прорвали фронт на заході від Вугледару. Про це він написав в Telegram. Основні події відбулися, за його даними, в районі Великої Новосілки, що приблизно 30 кілометрів на південь від Вугледару. Це Південний фронт. На Великоновосілківському напрямку противник робить спробу прориву. Згрупувавши ударний кулак у першій половині дня, він зміг досягнути тактичного успіху. Забрав у нас одну позицію, пише окупант. Він запевняє, що сили оборони підтягують туди сили, щоб розвинути успіх, поглибивши прорив. Ходаковський уточнив, що не вважає цей штурм великим наступом сил оборони, але не виключає, що події набудуть більш серйозних масштабів. Зазначимо, що сьогодні відомості про початок руху ЗСУ надходять масово з різних напрямків. Z-канали в паніці пишуть про штурми під Бахмутом, Сватовим, Донецьком. Відомо, що сили оборони вже мають успіхи, і це відбувається на тлі рейду російських добровольців у Білгородську область. Там тривають серйозні бої. Українська сторона інформацію поки що не поспішає коментувати. А тим часом в Харківській області, сама північна ділянка фронту, Куп'янський напрямок. Сили оборони знешкодили, ліквідували та поранили сотню з півтисячі щойно прибулих російських окупантів. Після такого жахливого для них артобстрілу ще близько 80 інтервентів дезертирували. Таким чином, з батальйону поповнення ворог одразу втратив майже дві роти. Про це серед іншого в вечірньому зведенні, оприлюдненому на офіційній сторінці в соціальній мережі Facebook, повідомив Генеральний штаб Збройних сил України. В свою чергу народний депутат і фронтовий волонтер Юрій Мисягін оприлюднив відео результатів роботи бійців 92-ї окремої механізованої бригади ЗСУ імені кошового отамана Івана Сірка. Безпілотний літальний апарат зняв мінімум 15 трупів інтервентів в якомусь гаю на тому самому Куп'янському напрямку. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.